Я смакую життя, смакую, як морозиво чи кавусю. Це мистецтво, собі міркую, і мистецтву цьому я вчуся. Вчуся бачити промені світла, навіть в темряві непроглядній, чути шепіт дерев і вітру, попри відзвуки другорядні. Я смакую життя щомиті, сяйво місяця й зір магічне, аромати незірваних квітів, теплий погляд і дотик ніжний, сонця посмішку дивовижну і цілунок його на щічці. Я смакую життя неспішно і радію цій дивній звичці.